В сей день воскресный предлагає нам церков Євангеліє о бісноватых гадаринськых. Ті бісноваті, котрі надоїли, змучили Гергесинську землю так, што люди не знали, што з ними робити. Бісноваті переставали людей, били людей, в суд тягнули, у селі войны організовували. Но поскільки вони были высокопосадовці, то не мож їх было просто так убрати. Но, будучи бісноватыми, высокопосадовці змучили землю Гергесинську. Приходить Ісус у сю землю, і великаны, гонителі, котрі били людей, вдруг бісы із них почали кричати: «Што ты прийшов до нас? Што тобі до нас, Ісусе, Сине Божий? Што ты прийшов прежде времени мучити нас?» Понятно, што не бісноваті лічності боялися, што їх прийшов мучити. Бісы знали свою трагедію і свій фініш. Рядом паслося стадо свиноє. Бісы поняли, што їм треба покидати сих двох людей, котрых Господь готує ся ісцілити. Попросили ся в стадо свиней, Господь їм позволив, стадо збісило ся і загинуло, потопши в водах. Двоє людей были ужасніше бісноваті, усіх мучили, жалобы писали, клевету писали, на вулиці переставали, храмы захвачували бісноваті люди. Змучили і себе, і людей. Прийшов Ісус і освободив од бісов всіх людей, да свині пострадали, бізнес пострадав, но люди стали здорові. І то Євангеліє вказало, в якому стані быв весь род людськый. Христос прийшов з небес взяти на себе наше тіло, щоб ісцілити його і згнати силу бісовську, яка царствовала у людях безмісно Но вспомнім слова апостола Павла: «Доброє, котроє хочу робити, не можу. Злоє, котроє не хочу робити, а роблю». Што зо мнов ся стало? Што я за чоловік? І тут же відповідає: «Бідный я чоловік, то не я роблю, но существуючий во мені гріх». Но по вірі в Христа Ісуса, коли Савл став уже християнином Павлом, він получив таку силу, што не тілько сам освободився од сатаны, но й сам почав ізганяти бісов силою кресною, силою Ісуса Христа. Так він пішов на всі народы, як учитель язичників, приведя до церкви сотні тисяч людей. Што ж для нас? Ніхто нас не убідить, што наші опоненты гонять церков з патріотичных позицій, мол, церков шпіонська, загрозлива для країны. Ні доказів, ні арґументів. Но ведь гонять. Та значить, причина не у нас, а причина у тому, што гадаринські сатаністы, сатаны сидять у многых людях і нині провокують конфлікты, релігійні ворожнечі, порушують наше право, порушують наші релігійні переконання. А щоб не было замітно, нас судять. Што же каже Господь нині у посланні апостола к римлянам? Памятайте, якщо мы устами будеме ісповідувати Господа, а серцем вірувати, што Бог воскресив Його з мертвых, то спасемся. Потому церков просить: Господи, як Ты ісцілив гергесинськых бісноватых, поможи ісцілитися тым людям, котрі нині, порушуючи українські законы і мірові міжнародні законы, безосновательно судять нас, додівають нас. В моєму ділі не є складу злочину, не є навіть події злочину.
Однако судять по тому, що сей світ похожий на гергесинськых людей. Што нам треба робити? Завершивши пост Петра і Павла, укріпившись духовно, просімо Бога: Боже, молитвами апостолов, поможи нам, щоб мы, ставши духовными, свободными во Христі, вырвавшись із рабства гріху, рабства сатаны, більше ніколи їм не далися в рукы, щоб держалися у єдинстві з канонічною церквою, де є гарантія зостатися духовными свободно во Христі. Взираючи на подвиг наших предків, котрі 1150 років прийняли православіє, більше його не міняли, кроме невеликої частичкы предателів. Мы й туй діти Божі православні. Нині в Українській православній церкві канонічній, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. А у вічности, віриме, вєдно з апостолами, з нашими святыми, зможеме наслідувати Царство Божоє, Царство вічної славы. Амінь.